А якщо ми згадуємо той самий Арлінгтон, декілька там є, там декілька могил невідомих солдатів, тому що кожна наступна війна додавала невідомих солдатів, вони справді були невідомі. І ми знаємо про те, що зараз я не скажу скільки, але декілька людей були ідентифіковані і перепоховані в себе на батьківщині. Тобто варіант виходу з цієї мови, ось такої уніфікованої, ми вже теж бачимо. Хоча їх там відмовлювали і казали: ну добре, ну ви дізналися, що це ваш родич, ну хай вже він тут буде, це меморіал там. Ні, люди хотіли вже його поховати як свого.